Да, День?
Доброго ранку, діти.
Доброго ранку.
Доброго ранку, так?
Сьогодні в нас свято Різдво. Тож вітаємо вас зі святом.
Не хочу, я не там. Я не хотел, я не там. Нет.
Так, в кожній родині святкують Різдво. Це е, свято таке, яке відзначається двадцять п'ятого грудня. Е, співають пісні, е, ходять в ка- в кожну хатинку е, хороводом. Так. Але спочатку я хочу, щоб ви послухали історію одну, добре? Так.
Дуже давно, більше двох тисяч років тому, в одній далекій країні жили чоловік Йосип та жінка Марія. Однієї темної ночі у них народився диво-хлопчик, якого назвали Ісусом. Про це дізналися люди і захотіли побачити маленького Ісуса та принести йому подарунки. Та якою дорогою йти вони не знали. І тоді над тим місцем, де народився хлопчик, янголи у небі засвітили яскраву зірку. Зірка показала їм шлях, і відтоді кожної ночі вона сяє і дотепер. Ісус виріс дуже чемним, добрим, справедливим. Він вмів зцілювати людей від хвороб та захищав слабких. І ще Ісус поважав літніх людей та допомагав бідним. А ще він дуже любив дітей. За його дивовижні справи люди поважали його та шанують і до цих пір. Так і з'явилася традиція в день, коли народився Ісус, святкувати Різдво.
Тож, Дениска послухав історію, як так? Тож давай тепер про- продовжимо далі.
Так, цікаво.
Так. Тож, Різдво – це свято. Е, ходять з такою, е, на пер-, першому зображенні є зірка. Це їхня традиція, що вони ходять в кожну ходи-, хо-, хатинку і вони мають зірку. Вони співають пісні, розповідають вірші, і ц-, і цим діткам або дорослим дають якісь смаколики, можуть цукерки, випічку смачну. О, і люди дуже радіють, коли до них в кожну хатинку зах-, е, заходять. Так. А також сідають за стіл родиною, вони, е, мають, е, їх саме найголовніша страва – це кутя. І на столі повинно мати, е, дванадцять страв. Як Дениска, як в нас дванадцять місяців в році, так? Тож, вони сідають за стіл, смакують, радіють, можуть співати в кругу сім'ї пісні, е, які, е, дозволяють співати. Так, а ось наша кутя. Кутю готують, е, з крупи, е, крупа така, е, з кутя, або можемо приготувати з рису, хто як полюбляє. Так, добавляють мак, горіхи, ізюм. Ти полюбляєш, Дениска, ізюм? Ні, не любиш?
Да.
Так. І мед.
Не люблю.
І це все вони перемішують, і в них така кутя смачна.
Не.
А також, е, готують узвар із, е, сухих, е, фруктів, їх засушують і потім готують такий узвар на стіл. Його п'ють. Його також, е, є, е, є хто полюбляє, а хто не полюбляє. Я, наприклад, е, такий узвар не полюбляю. А от фрукти їсти сушені я дуже люблю. Дениска, ти любиш сушені фрукти їсти? Не любиш? А курагу ні?
Абрикосик сушений любиш?
Абрикос такий сушений.
Не.
Я падать люблю.
Він банани любить.
Я
Банани? Ну, можуть і банани сушити, а потім додати.
Банани.
Так. Тож, дванадцять страв – це дуже е, найголовніші, які можуть бути вареники з картоплею або з капустою, можуть бути солодкі вареники з творогом, е, картопля, риба, е, капуста, борщик може бути, дуже багато страв, яких ми можемо поставити на стіл для наших е, гос- е, гостів, які до нас приходять. Так. Тож,
Ну, підмішками.
е, ми е, ось вітаємо вас зі святом, щоб ви також е, в такий час трішки е, пораділи святом. Добре?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син
А ось таку пісеньку співають, коли е, с- за столом си- сідають. Чути, Дениска?
Так, так, чути.
Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Їх можуть і дітки співати, і дорослі.
Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Тож, Дениска, скажи, будь ласка, про яке свято сьогодні розповідала?
Рі... Різдво, каже, так?
Так.
Про народження Ісуса, так?
Так. Тож, е, ми з Лесією Миколаївною тебе вітаємо зі святом.
Різдвяна Ісуса.
Думаю, ти в цьому році був дуже чемним, так?
Не зовсім.
Ну, подарунок під ялинкою, напевно, був.
Ну, а о- обов'язково буде. Як кажуть, чи чемно вів себе, чи ні, а подарунок завжди буде.
<laughs>
Листа немає, значить, все вже опрацьовується.
Лист. Забрали листа?
Да.
Да? А куди ти ві- лист клав?
И- А у меня письмо забрали.
Куди ти його?
Забрали? А що ж ти там таке написав?
Я хочу трек.
Трек?
Колесами вот такие.
Ух ти!
А, он воно як.
Каже, ми написали листа, і Тіма написав, і на ялинки ми залишили.
Ну, напевно.
Да. А уже пропали.
Да, вранці встали, а їх нема.
М.
О, ба, як Денисик. А утром проснешся на Новий рік і подарунок буде.
А це все тому, що сьогодні була ніч чарівна, різдвяна ніч, так? Тож на різдвяній ялинці і зникли листи, і треба чекати на подарунок.
Будемо чекати тепер.
Да. Да.
А Дениска встав, мама, письма нема, а подар... і подарка нема.
Ну, не все зразу, іноді треба почекати.
Да, руку.
Так.
Дениска, ну ти ж не лист.
Тож, Дениска, будемо з тобою прощатися. Завтра зустрінемося ми на новорічному святі, який буде проводити Вікторія Борисівна.
До побачення.
Так?
До побачення.
До побачення.
До побачення, зайчик, до завтра.
До завтра.
До завтра, буває. Давай смайлик відправимо, щоб тобі легше стало, да? Отак. Так?